Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо розбиратися з важливим питанням, як повертати українських чоловіків мобілізаційного віку з-за кордону до України. Долучаю до нашої розмови одразу Андрія Дещицю, посла України в Польщі у 2014-2022 роках. Пане Андрію, мої вам вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Андрію, дивіться, бачив заяву міністра закордонних справ Польщі пана Сікорського в інтерв'ю The Guardian. Він сказав про те, що Україна має сама вирішувати і сама запропонувати, як повертати українців до, власне, України з країн Європейського Союзу. А чи існує механізм? Ми то, можливо, і запропонуємо, і ми скажемо, повертайте нам їх, будь ласка, а правового ж механізму як такого, ну, я принаймні скільки не дивився у, так би мовити, в Гуглі, але не бачив.
Ну, не тільки в Гуглі, якщо ви дивилися, але я думаю, насправді його і не існує, цього правового механізму. Ну, з кількох причин. По-перше, це нове явище. Воно ніколи не обговорювалося між Україною і нашими партнерами, перш за все в Європейському Союзі, тому що, ну, зрештою, наші громадяни знаходяться не тільки в Європейському Союзі, тобто, але й також, зрештою, в інших країнах світу. Тобто, якщо ми б ставили питання про їх повернення, то треба було б говорити і з іншими державами також. По-друге, я, відверто кажучи, зараз не бачу цього правового механізму, яким чином можна було би їх, ну, майже, скажімо так, чуть не насильно повертати в Україну, бо добровільно вони можуть і поїхати зараз. По-третє, я думаю, що правильно було зроблено те, що цей новий закон про мобілізацію передбачає актуалізацію даних, своїх даних через Резерв Плюс чи в ТЦК. Ну, через Резерв Плюс це простіше, тому що таким чином ми будемо знати, скільки таких громадян знаходиться за кордоном.
Одне уточнення. Ось станом на сьогодні Міноборони оновила дані: 14 тисяч військовозобов'язаних за кордоном у 124 країнах світу оновили свої дані через Резерв Плюс. Ось фактично там з 18 травня.
Ну, так, ну, бо я думаю, що, ну, насправді це механізм, який дозволяє нашим громадянам, якщо вони хочуть отримувати в тому числі і консульські послуги або будь-які адміністративні послуги, то вони мають бути одинакові перед законом і в Україні, і поза Україною. І тому, якщо в Україні для того, щоб здійснювати якісь адміністративні послуги, отримувати якісь адміністративні послуги, потрібно оновити свої дані і мати оновлені дані в резерві плюс, то таке саме повинні зробити і наші громадяни, які перебувають за кордоном. І такий механізм наданий через цей додаток «Резерв плюс».
І очевидно, що таких осіб є досить мало, як на сьогодні 14 тисяч, а якщо я не помиляюся, то в Україні таких вже біля мільйона, так, якщо приблизно оновили свої дані і через ЦНАПи, і через ТЦК. Але за кордоном поки що не спішать, тому що вони розуміють, що, ну, якби їм за це нічого не буде.
Пане Андрію, тоді мені от цікаво, якщо от як пан Сікорський каже, запропонуйте нам якийсь варіант, ми можемо запропонувати прямо певну законодавчу ініціативу, чи як може виглядати ось цей механізм? Ви кажете, що його нема, але якщо його створити не за рахунок обмежень, не за рахунок, я не знаю, там тих історій, які були з консульськими послугами, які можуть продовжуватися, якщо не оновити дані. Якщо чіткий механізм, як би він виглядав, на вашу думку, якщо б ви його пропонували і створювали?
Насправді, мені здається, що це достатньо складне завдання і навряд чи воно буде ефективним. Якщо ставити собі за мету повернути наших громадян для того, щоб вони вступили в Збройні Сили України, то я думаю, що потрібно шукати інші підходи. І тут, крім їхнього переконання і заохочення вступати в Збройні Сили України, іншого, мені здається, варіанту немає. Я говорю про тих, які знаходяться за кордоном. Тобто потрібно створювати рекрутингові центри, потрібно проводити роз'яснювальну роботу і переконувати цих громадян, що їхній обов'язок є захищати батьківщину, і це може бути зроблено через рекрутингові центри, які можуть дати їм певні, ну, кращі умови, ніж просто бути мобілізованим.
Пане Андрію, тоді в мене питання, чому ми особливо звертаємо увагу на заяву глави МЗС Польщі, бо певно, що українців в Польщі найбільше серед тих, хто виїхали.
Ну, насправді, я думаю, що якщо говорити, бути відвертим, то в польському суспільстві є певне незадоволення тим, що багато українців знаходяться, ну, чоловіків призовного віку, хоча тут знову ж таки питання, багато хто з них може бути легально перебувати в Польщі і мають повні підстави перебувати в Польщі, бо могли виїхати з легальних підстав з України. Але польське суспільство, мені здається, має, ну, є певне незадоволення тим, що багато українців все ж таки перебуває в Польщі, і вони би, напевно, хотіли бачити, щоб ці чоловіки повернулися назад в Україну і воювали в рядах Збройних сил України. Тим не менше, щоб бути, знову ж таки, до кінця відвертим, то Опитування громадської думки в тій самій Польщі показують, та сама громадська думка, яка не бажає українців в себе, чоловіків, які призовного віку бути в Польщі і хоче, щоб вони повернулися в Україну, та сама громадська думка говорить про те, що опитування громадської думки говорить про те, що лише 20% поляків, 18-20% поляків готові воювати і захищати свою батьківщину, а така сама кількість має в планах виїхати з Польщі і переїхати в інші країни Європейського Союзу. Тут, знову ж таки, трохи різні підходи до розуміння того, як захищати батьківщину. Але, ну, як я пам'ятаю свого власного досвіду, 2 роки тому назад, коли вибухнула війна, дуже багато, тисячі громадян України поверталися в Україну з тої самої Польщі і вступали в Збройні Сили України. Очевидно, ситуація зараз змінилася.
Пане Андрію, так же вийшло, що я працював в Польщі на початку повномасштабного вторгнення, був декілька місяців, принаймні, до літа 2022 року. Я мав змогу особисто побачити, як і поляки ставляться до українців, і як вони на тому етапі ще тільки нас прийняли, а потім вже потрошку втомлювалися все ж таки від нашої присутності. І це правда, про це треба, як на мене, говорити в публічному просторі, бо ми всі не дуже в захваті, коли гості надовго залишаються і в нас в квартирах по декілька місяців, наприклад. Ну, я це так в якості прикладу. Пане Андрію, хотів тоді у вас спитати, ви згадали громадську думку в Польщі, а наскільки вона визначальна для польського політикуму сьогодні? Наскільки вони підіграють їм?
Ну, дивіться, зараз новий уряд, новий коаліційний уряд, який розпочав свою роботу в грудні місяці, звичайно, хоче, можна так, зміцнити свої позиції. І тому, ну, враховує думку, громадську думку. І знову ж таки, я думаю, що, ну, в питанні безпеки і в питанні військової політики, ну, в тому числі навіть в питанні повернення українців в Україну, перш за все, можливо, не жінок, але чоловіків, щоб воювати, то тут знаходимо консенсус серед і правлячої коаліції, і опозиції. Тобто, мені здається, що вони тут однаково підходять до багатьох питань, знову ж таки, які стосуються безпекової політики і військової політики. Але коаліційний уряд Дональда Туска буде враховувати громадську думку, бо, як я вже сказав, їм потрібно зміцнити свої позиції. І Багато тих протестів, які відбувалися останніми часами, в тому числі і протести фермерів, вдаряли по їхніх позиціях. І тому, а ще крім цього, знову ж таки, ці скандали, які в Польщі відбуваються, які стосуються і попереднього діяльності попереднього уряду, і знову ж таки підривної діяльності, яку проводять російська агентура, то для уряду Дональда Туска важливо займати тверді, чіткі позиції, і я вважаю, що приймати якомога швидші рішення і по зміцненню своєї обороноздатності, і по підтримці України. Це також дуже важливо.
Я так розумію, що саме, можливо, на цьому і буде грати польський уряд, я маю на увазі, бо є повідомлення про зміцнення кордону з Білоруссю, є повідомлення про те, як викриваються російські шпигуни на території Польщі. Це, я так розумію, така планомірна покрокова політика, да, яку впроваджує уряд Туска.
Так, це така політика по зміцненню своєї безпеки, безпеки Польщі, захисту своїх інтересів. Але я думаю, що важливо на цьому етапі не втратити цей елемент солідарності, який дуже важливий по підтримці також і України. Бо я сподіваюся, що в польському суспільстві, ви питали про позиції польського суспільства, є розуміння того, що без вільної незалежної України безпека Польщі є під загрозою. І тому, захищаючи і дбаючи про інтереси і безпеку і Польщі, важливо, щоб також продовжувати підтримку України, і підтримка і безпека України – це є гарантія також і безпеки Польщі. Вона менше втратить, якщо буде підтримувати Україну.
Пане Андрію, далі спитаю вас, певно, що як в дипломата, бо питання таке більш загальне, але теж стосується Європейського Союзу. Є повідомлення від агенції Bloomberg. Вони пишуть про те, що після саміту миру, який відбудеться всередині червня в Швейцарії, міністри закордонних справ у понеділок обговорять можливість наступного саміту, але вже у Саудівській Аравії і вже за участі Росії. Я думаю, що тут цікаво, напевно, що розібратися, хто може виступати серед країн Європейського Союзу, на вашу особисту думку, за саміт, який, де за стіл перемовин посадять також і Росію.
Ну, я думаю, що кілька лідерів в Європейському Союзі, які, незважаючи на підтримку України, все ж таки також будуть думати про те, якнайшвидше завершити цю війну, яку розпочала Росія, і серед цих країн може бути Німеччина, Італія, Я думаю, що, можливо, і південні країни, там Іспанія, Португалія, от побачимо. Але рано чи пізно все одно до цього ми прийдемо. Не обов'язково, чи за стіл переговорів сяде Путін, можливо, бо зараз з ним не готові розмовляти. Але колись на якомусь етапі потрібно буде з Росією домовлятися. Бо, очевидно, на позиціях і з позиції сили нам краще це робити, і з позиції, коли наш мирний план, нашу переговорну позицію буде підтримувати набагато більше країн, хоча вони їх і так є зараз достатньо багато, це понад 80 країн, які готові взяти участь в саміті миру. Але я думаю, що це треба створити таку достатньо тверду коаліцію, непохитну, яка би могла тиснути на Росію в виконанні тих позицій мирного плану Зеленського, який був запропонований. І я думаю, що серед тих країн будуть кілька країн-лідерів, лідерів Європейського Союзу, які є достатньо зацікавлені в тому, щоб або тиснути на Росію, або створювати тиск на Росію, щоб Росія могла, не могла, а щоб Росія припинила військові дії в Україні і вивела війська з території України. Але, ну, рано чи пізно до цього має прийти.
Пане Андрію, я вам вдячний за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, що гостем, співрозмовником моїм був Андрій ДЕЩИЦЯ, посол України в Польщі у 2014-2022 роках. Якщо ж вам наша розмова сподобалась, то, будь ласка, відреагуйте на неї вподобайкою та коментарем. А якщо вперше на «Українській правді», то, будь ласка, підпишіться.